Всім привіт! Сьогодні покажемо вам набір із двох силіконових косметичок, стильних, практичних та дуже корисних. Маємо в трьох кольорах: чорний та ось такий красивий рожевий та класичний білий колір. Можна підібрати під свій стиль або обрати декілька під різні потреби. В наборі дві косметички, маленька та велика. Маленька має розмір 23, 14, 5 см та велика має розмір 28, 17 та знизу 5 см шириною. Обидві у формі трапеції, матеріал щільний силікон, але водночас дуже м'який, який легко миється та надійно захищає вміст від пилу. Має гарну та якісну фурнітуру, блискавка працює плавно та надійно, шви рівні, краї оброблені, усе виглядає акуратно та красиво. Цей набір буде гарним рішенням для подорожей, дому або як на подарунок. У велику косметичку можна легко вмістити креми, повноформатні версії доглядової косметики, а в меншу можна покласти декоративну косметику, аптечку або інші повсякденні дрібнички. Такий набір силіконових косметичок – стильне та зручне рішення для організації наших речей вдома або в подорожі.